Вітаю, шановні глядачі! З вами Сергій Мілютін. І сьогодні я хочу розповісти вам про книгу українського історика сто шістдесят днів Української Народної Республіки. Книга, яку я тримаю в руках, вийшла на світ наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Вона видана видавництвом Кліо. Це видавництво засноване у травні дві тисячі дванадцятого року і спеціалізується на виготовленні книг з вітчизняної та зарубіжної гуманітаристики. Якщо ви вже прочитали книжку Віталія Скальського сто шістдесят днів Української Народної Республіки, то напишіть про свої враження в коментарях під відео. Традиційно почнемо з інформації про автора книги. Автор Віталій Скальський, відомий український історик, директор Українського науково-дослідного інституту архівної справи та документознавства, викладач кафедри історії Національного університету Києво-Могилянська академія. Він спеціалізується на дослідженні Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. З публікаціями пана Віталія ви можете ознайомитися за посиланням під цим відео. Окрім того, Віталій Скальський модерує фейсбук-спільноту, присвячену історії Української революції, в якій ви можете також знайти для себе багато цікавого та пізнавального. Отже, перейдемо безпосередньо до огляду самої книги. Вона, як ви зрозуміли з назви, присвячена не всій українській революції, а певному хронологічному проміжку. Що ж це за сто шістдесят днів? Мова йде про події від третього універсалу Української Центральної Ради і до гетьманського перевороту. Цей період доволі цікавий і багато в чому неоднозначний. Якщо порівнювати його з більш пізнішими, то історики часто ним нехтують, і якщо не брати, наприклад, бій під Крутами і проголошення четвертого універсалу, то не приділяють іншим подіям великої ваги порівняно з тим, що відбувалося за гетьманування Павла Скоропадського чи, наприклад, під час тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років. У своїй книзі Віталій Скальський намагається вирішити цю проблему і показати нам ці сто шістдесят днів в усій повноті, і показуючи нам не лише бойові дії, не лише боротьбу з Червоною Росією, але й інші знакові події цього хронологічного періоду. Особливо хочу відзначити, що в цій книзі велика увага приділена таким подіям, як зміна календаря та уніфікація годинників. Також в ній ви можете знайти інформацію про п'яні бунти, які сколихнули на той час значну частину території колишньої Російської імперії через відсутність централізованого управління. В цій книзі також є вкрай важлива інформація про знакові похорони в українській столиці, в тому числі і похорони крутянців. Ну і, звичайно ж, автор приділяє увагу й окремим постатям. Особлива увага тут приділена особі українського політичного діяча, вихідцю з села Молдавка, нині це Голованівський район Кіровоградської області, Всеволоду Голубовичу. Варто зауважити, що про Всеволода Голубовича й досі немає великого ґрунтовного дослідження. Виняток становлять хіба що стаття Тетяни Осташко і стаття Віталія Скальського, надрукована на сайті «Історична правда». І, звичайно, той текст, який вміщений в цій книзі. Всеволод Голубович взагалі постать багато в чому унікальна, і такі різні за своїм світоглядом і не тільки за світоглядом постаті, як Євген Чикаленко, Дмитро Дорошенко, Володимир Винниченко, всі в один голос відзначають лише негативні риси цього політика. Також в цій книзі є інформація про Берестейську угоду, яку ще окремі дослідники продовжують й досі називати Брест-Литовським мирним договором. Віталій Скальський у своїй книзі пояснює, чому термін Брест-Литовський договір в контексті сучасної української історичної науки є застарілим. Варто зауважити, що книжка невелика, вона не об'ємна, вона лише сто шістдесят сторінок, однак вона доволі багата на різноманітний наочний матеріал. Відразу, як тільки ви її відкриваєте, ви можете побачити карту Української Народної Республіки. Ну а на кінці книги ви можете побачити карту тих просторів, де домінувало українське населення.
Окрім карт, тут представлена значна кількість фотографій українських політичних та військових діячів епохи національно-визвольних змагань. Ну і, звичайно, інші фотографії знакових подій того часу. Дуже приємним бонусом для професійних істориків і вибагливих читачів є те, що в книзі є посилання. Посилання тут розміщені за підрядковим принципом, ви можете їх бачити відразу на тій сторінці, де автор цитує певний документ. Це, як мені здається, дуже зручно. Вам не потрібно буде листати в кінець розділу або ж в кінець книжки і шукати, звідки ж автор взяв цю інформацію. Також з позитивного хочу відзначити, що в книзі є географічний та іменний показчики. Це також дуже зручно, якщо ви шукаєте інформацію про певний населений пункт чи якусь персоналію. Також варто зауважити, що книга написана на великому масиві джерел. Значну частину цих джерел складають мемуари Винниченка. В першу чергу це «Відродження нації», це от, матеріали Євгена Чикаленка, Дмитра Дорошенка, ну і збірники документів, зокрема документів Української Центральної Ради, які вдалося видати вже після того, як Україна відновила свою незалежність в дев'яностих та в двохтисячних роках. От, стосовно аудиторії, на кого зорієнтована ця книга? Книга написана дуже простою мовою, от, вона дуже легко читається, і навіть якщо ви погано орієнтуєтеся в цій темі, ви дуже швидко прочитаєте цю книгу. Книжка зорієнтована, як ви розумієте, на дуже широку аудиторію, однак це не означає, що вона не буде цікава професійним історикам. Враховуючи ті теми, які Віталій Скальський в ній розкриває, то ця книжка буде цікава як фахівцям, так і людям, які просто хочуть відкрити для себе історію України тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років. З недоліків варто відзначити, що тут є на дев'ятнадцятій сторінці от, копія тієї карти, що й на розвороті. Ось ви її можете бачити. Якщо ви маєте якісь надії прочитати назви населених пунктів, які зображені на цій карті, то ви їх не прочитаєте. Навіщо ця карта от на дев'ятнадцятій сторінці, мені невідомо. Як наочний елемент, хіба що, однак, знову ж таки, вона от, тут не несе якогось пізнавального навантаження. Також хочу зауважити, що от я очікував, коли купував цю книгу, що буду читати тут дуже багато інформації про бій під Крутами. Проте тут такої інформації було порівняно мало. Тут велика кількість інформації про похорон крутянців, однак про сам бій Віталій Скальський пише порівняно мало. На презентації цієї книги в книгарні Є, яка відбулася всередині січня дві тисячі двадцять четвертого року, Віталій Скальський натякнув, що нас у майбутньому чекає велика його робота, з якою ми зможемо ознайомитися, і там інформації про бій під Крутами буде набагато більше. Отже, чекаємо. Також хочу зауважити, що в цій книзі автор не оминув увагою селянство. І це правильно, оскільки українське селянство воно домінувало на теренах У Ен Ер, воно відіграло важливу роль в подіях Української революції, однак, як мені здалося, читаючи цю книгу, роль селянства розкрита не до кінця. Звичайно, автор показує нам, що українське селянство було на той момент ще не готове масово відстоювати ідею української незалежної держави і доволі легко піддавалося під вплив більшовицької ідеології та пропаганди. Це, звичайно, так, і з цим ніхто із фахових дослідників не буде сперечатися. Однак я б очікував, що буде більш глибоке пояснення, чому це сталося. Цього глибокого пояснення в книзі, на жаль, не спостерігається. Звичайно, є певні натяки, чому так склалися обставини. Однак в цьому питанні книзі бракує глибини. Також я хотів би, щоб в книзі було більше інформації про місцями незрілість, місцями недальновидність, а місцями навіть ідеалістичне налаштування по відношенню до Москви частини української політичної еліти. Звичайно, в книзі ця інформація є, однак все ж таки, як допитливий читач і як людина, яка вже дещо знає з історії Української революції, я очікував, що цей сегмент інформації буде відображений глибше. Ну і, звичайно, ціна. Ціна книги. На сайті видавництва Кліо ця книга коштує двісті гривень. І під відео буде розміщено посилання на сайт видавництва, де ви можете швидко замовити цю книгу.
Рекомендую купувати книгу саме на сайті видавництва Кліо, оскільки, промоніторивши ціни на інших ресурсах в Якабу, Книгарня Є, Наш формат та інші, там книжка дорожча. Звичайно ж, якщо у вашому магазині є, от, вибачаюсь, у вашому місті є магазин, от, якому ця книга доступна, і сумарно от, книга куплена у видавництва, плюс пересилка через нову пошту або якийсь інший перевізник для вас буде дешевшим, то ви можете купити її в магазині. Проте, от, ще далеко не в усіх книжкових магазинах ця книжка на сьогодні наявна. Ну і загальний вердикт, загальний висновок. Також варто зупинитися на цьому детальніше. Я б рекомендував би цю книгу прочитати. Незалежно від того, наскільки добре ви обізнані в темі української революції. І поясню чого. Безсумнівно, Віталій Скальський є одним із найбільш фахових і обізнаних представників української науки, який займається цією темою. І його стиль, його подача, вона варта уваги, щоб з нею ознайомитися. Книга піднімає ті теми, про які ви не знайдете багато інформації. А деякі речі в цій книзі взагалі описані на такому рівні вперше. Тому ця книжка, звичайно ж, варта уваги. І вона буде особливо актуальною для тих, хто в історії української революції починає робити лише перші кроки. Однак вона, знову ж таки, повторюся, буде цікава і вже людині, яка в темі. Дякую за увагу. Пишіть, що ви думаєте про цю книгу, і читайте українські книжки. До зустрічі!